Всім привіт, друзі! З вас підписка та подобайка, а я хочу вам розказати, що у мене відкрився свій сервер в Майнкрафті. Давайте на нього зайдемо. Розпочинаю я обзор на свій сервер. Так. Заходжу на сервер свій. Що вам потрібно мати, щоб зайти на мій сервер? Вам потрібно мати реєстрацію в службі Microsoft, і вам потрібна версія 1.19.10. Можливо, вона колись, цей сервер перенесеться на інші версії. Ну я вам обов'язково розкажу, що вона переноситься. Ну ми вже заходимо цим часом, ми вже заходимо на мій сервер. Загрузка ресурсів пише. Загрузка тепер. Я як адміністратор, я можу літати. Я можу літати, я можу все. От якогось игрока дом. От. От якогось игрока дом, наприклад. Є адміністраційний будинок, там, де я попросив. Тут тільки адміністратора два. Це я і Денис Земляк. А так. Є адміністраційний будинок. Хтось паркурив, мабуть. Тому що так виклано. Продовжуємо. Я можу літати, а прості игроки не можуть. І я можу ще включати. Я можу ще включати день. Прості игроки цього не можуть. І включити собі адміністраційного теж не можуть. Я маю дати доступ до адміністрації чи адміністратор Денис Земляк. Дениса Земляка є свій канал, ссылку я залишу в описі. Якщо ви заспавнились десь в аду, це просто произошов сбой сервера. Пишіть мені в коментарях, то, що ви заспавнились в аду, і адміністратор Денис Земляк, чи я вас заспавню в обычный світ. І ви зможете виживати так само, і от тут ви можете от до цього игрока в дім прийти, наприклад. Ну що тут? Ну, будувати можете, можете приватити, можете, ну, все як на інших серверах, ви можете тут також робити. Читерство заборонено на цьому сервері, як на всіх серверах Майнкрафта. Читерство це дуже погано. Не читеріть. А виживайте як прості игроки. А якщо ви навіть читерите, признайтеся, будь ласка, адміністрації серверів, щоб інші игроки не страдали. Вони можуть алмази здобувати, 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 і читер забере, просто вб'є і забере його ресурси. Несправедливо. Він старався, а читер забрав собі.
Тому не грайтесь читами і грайте як обичні ігроки. Не переживайте, провірка на читерство кожного ігрока проходить кожний день. Тобто читерити ви не зможете. А якщо ви навіть зможете, то будете покарані назавжди. А якщо ви удалите чити, то я вас тільки забаню, чи адміністратор Денис Земляк, на 14 днів. Ну, я вам все розказав, що тут можна робити. Якщо що, я вам ще напишу в коментарях, що я там це, або в описі я вам напишу. Всі подробності о сервері в описі. Там IP, порт. Це все в описі. На канал Дениса Земляка теж в описі. Все в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, давайте зберемо 30 підписників на каналі Максим Земляк. Грайте на моєму сервері, гарної вам гри. Усім пока-пока.